Всім доброго дня. Сьогодні вирішив в обідній перерив з'їздити в ліс, трошки покопати. Приїхав, хвилин 10 шукав. І ось появилась перша монетка. Совєтська, 2 копійки 73-го року. Ну, початок є. Можливо, ще щось знайду за годинку. Сьогодні маємо старий новий рік. З чим вас всіх і вітаю. Копаємо далі. Погодка як весною, хоча вже середина зими. І ось копав, копав, нічого не знаходив і вискочила з піску на схилі монетка. Видно, що ранні совєти. 2 копійки 52 року. Хорош. Копаємо, шукаємо. І є знову монетка. Жовтенька. Сохран хороший. 3 копійки 52 року, як бачите. Стан гарний. Є вже третя, потрошки йдуть монети, але слабенько. Дуже-дуже багато мусору. Ось зразу біля цієї ямки. Ось знову сигнал. І появився такий відпечаток. Я подивився в ямку. В ямку впала монетка. Знову ж ранні. Це вже добре. 5 копійок 49-го року. Трошки гірший стан, але я думаю, помиються, будуть гарні. Ось так. Можливо, ще щось я зараз провіримо. Так. Махав, махав. Почув сигнал. Дивлюся, зверху лежить. Даже не копав. Видно, що одна копійка совєтська. Да. Одна копійка 76-го року. Прям зверху лежала, десь дощ вимив. Ось так от. І таке буває. Особливо на полі. Дощ вимиває. Дуже гарно дивляться царські монетки, такі зелені.
Перейшов в друге місце.
Красота.
І є монетка, тільки зайшов.
Совєтська пізня. 71 рік. Ну, хоч так.
Ось знову монетка виглядає.
Зараз зволікати. 3 копійки.
Ось ще 20 копійок 61-го року знайшов.
Копієчка випала. Ох, сохран красивий. 36-го року. Є ще одна монетка.
Хорош, нормально.
Ось. Раня. 20 копійок. Сохран хороший, потрібно помити. Здається, 57 рік. Побачимо.
Помиємо. Викопав ось такого значка. 50 лет. 1922-1972 рік. Вже скоро буду їхати. Так що не знаю, можливо, ще щось викопаю. В кінці покажу монетки, що накопав. І інше.
Знову є монетка. О.
3 копійки 31-го року. Гарний сохран. Добре. Копаємо далі.
Знову з такої ямки маленької висипалась монетка. О.
Ух, який сохран. Да, стан монетки красивий. 32-й рік. Чудово, гарно збереглась. Пісок. Щось камера вибила. Ось так от. Шукаємо далі. Не знаю, чи ще щось знайду. Побачимо. Погода гарна, шукати взагалі приємно. Шукаємо.
Вирішив знову.
Пройтися по траві. І тільки зайшов, зразу є монетка. 10 копійок. 57 рік.
Ось так от. Знайшов сигнал, прогорнув ногою. І появилась монетка, навіть копати не прийшлося. 20 копійок 49-го року.
Так, в принципі, все.
Добре є. На сьогодні коп завершений. Збираюся їхати в офіс. Ось нашукав одну українську, гільзи, наперсток, значок, совєти і одна царська. Ось такий от коп. Помиємо вдома, зроблю ще фотографії, покажу. Все, дякую за увагу, що потратили свій час на відео. Ставте лайк, коментуйте, приєднуйтесь в групу. Група буде під відео знаходитись. Підписуйтесь на канал. Все, до побачення.